Колеги, я пропоную паралельно перейменувати Центр протидії дезінформації про Центр підриву національної безпеки і створенню проблем для держави. Про що я говорю? Вчора була підтримана кандидатура пані Тулсі Габбард в Сполучених Штатах Америки, яка, скоріш за все, завтра очолить розвідку Сполучених Штатів Америки. Що зробив Центр протидії дезінформації? Він визнав її фактично російським агентом. І лише після того, як ця інформація з'явилася в засобах масової інформації, вони це прибрали. Це треба вміти так руйнувати відносини між державами, між розвідками країн. Це конкретні факти. І відмазка керівника центру про те, що це було не при його, а потім ми просто це прибрали з сайта, де фактично її визнавали рашистським агентом і нібито фінансувалася вона з Російської Федерації. Я сподіваюся, що шановна пані Габбард це запам'ятає і поверне тим, хто підриває відносини між Сполученими Штатами Америки і Україною. Це люди, які працюють на ворога або прямо, або опосередковано. Я думаю, що після цього варто було б, щоб вийшов керівник Центру протидії дезінформації і написав заяву або пояснив публічно, як так відбувається, що такі диверсії проти органів національної безпеки Сполучених Штатів Америки і очільників відбуваються в Україні. Чому саме діями цього Центру протидії дезінформації робиться так, що створюються проблеми для подальшої роботи і ГУРу, і Служби безпеки України, і Служби зовнішньої розвідки України, і, в принципі, всіх тих, хто сьогодні працює для того, щоб, на відміну від Коваленка, захистити нашу з вами державу. Я думаю, що РНБО мало б визначитись, як вони далі будуть поводитись, Президент як очільник цієї структури. Якщо не будуть прийняті відповідні рішення щодо цього центру, я думаю, що це можна буде розцінювати як злагоджену політику Офісу Президента, Ради національної безпеки і оборони і Центру протидії дезінформації щодо створення негативного міжнародного іміджу для очільника розвідки Сполучених Штатів Америки. Дякую.